Було так. Колись лисиця стріла в полі журавля. Привіталась молодиця, трохи згодом промовля.
Ми з тобою ба- бачу схожі, ось що я тобі скажу.
Ти один, а це негоже, хоч і я одна хожу.
І тому я запросити тебе хочу на обід. Приготую їсти, пити, бо гостинний маю рід.
Журавлю те до вподоби, бо
Бо пісочок просто край.
він сказав лисиці:
Так?
Добре, завтра буду я.
Добре. Завтра буду я. Чекай.
Ніч пройшла, лисичка встала, чепурнулась. В казанці до обіду готувала щось смачненьке на молоці.
Все готово і до столу подає. Вона хліб, сіль, кашу, трохи прохоловшу, виливає у тарілку.
Прийшов, лисиця просить, не соромся, покуштуй, я додам, якщо не досить. Призволяйся і смакуй.
Ох, нелегка, мабуть, справа рідку кашу дзьобом брать, а лисичка тую кашу заходилася лизать.
Кашу всю сама злизала, вже й тарілочка пуста, рушником, що вишивала, чемно витерла вуста.
Зиркне гостя оком чистим, десь пропав мій чай. Жаль, нема що більше їсти, так що, друже, вибачай.
За обід я дуже вдячний, журавель їй відповів. Ти готуєш дуже смачно, добре в тебе попоїв.
Ти, лисичко, бути в мене на обід. Я для тебе, як сестричка, пригощу тебе як слід.
Ой, лебедику мій ясний, посміхнулася вона, я прийду до тебе вчасно, виглядай мене з вікна.
Час прийшов, і вже лисиця стука в двері журавлю. Борщ смачний зварила птиця з картоплі та щавлю.
Підібрав журавлик глечик, що вузеньку шийку мав, страву зняв готову з печі та її у глечик склав.
А лисичка біля нього, наче дзига, так і сяк. Побажали їй смачного. Але ж як дістати смак?
Голова не лізе в горщик, лапа теж не пролізла. От тобі й зелений борщик, аж в очах її сльоза.
Журавель же потихеньку їжу дзьобом дістає, тож поїв собі гарненько, з апетитом все, що є.
Як поїв, всміхнувся мило, та в очах його печаль. Бач, лисичко, все поїли, пригощати нічим, жаль.
Глянь, вже сонечко заходить, зачепило небокрай. Ти ж до мене при нагоді хоч заходь, не забувай.
Як чкурнула в ліс лисиця, що й собаці не здогнать, ще й спасибі, як годиться, геть забула проказать.
З материнської утроби хай затямить всяк собі: як і що кому ти робиш, так робитимуть тобі.
Ось і казочці кінець, а хто слухав,
Молодець.